13-річна Ангеліна Федюк, яка посіла третє місце з вільної боротьби на всесвітній гімназіаді, та бронзова призерка чемпіонату Європи з цього виду спорту 15-річна Мартіна Модна сьогодні відвідали Вишнівецький ліцей. Тут починали займатися вільною боротьбою. Зараз дівчата вчаться у Львівському фаховому коледжі спорту. Це кадри фінального поєдинку Мартіни Модної, у якому вона перемогла борчиню з Угорщини.
Ці змагання проходили в Македонії, в Скоп'є. Там я боролася в 43 кілограма. За третє місце я боролася з спортсменкою з Угорщини. Вона була сильною, але я її виборола технічно зі щотом 11-0. Було багато спортсменів з різних країн. У нашій категорії було 12 спортсменів.
Ангеліна Федюк розповідає, на всесвітній гімназіаді, яка відбувалася в Сербії, боролася в категорії 46 кілограмів.
Відібралася другим номером. Боролася я першу сутичку з румункою, виграла 10-0. Потім другу сутичку боролася за вихід у фінал з китайкою. Програла там 10-0. Не хватило трохи, було сильніше. Потім я через деякий час був перерва, і я налаштувалася на третє місце з азербайджанкою. Я боролася два періоди 10-0.
Перший тренер дівчат, який і зараз допомагає їм готуватися до змагань, Олег Борисевич, про здобутки дівчат на міжнародній арені каже.
Займаються Мартіна трошки довше, років 9, напевно, Ангеліна біля 5. Як сказати, завжди хочеться краще, але тішимося такими здобутками для нашої громади, що дівчата розвиваються, представляють на світовій міжнародній раді нашу громаду, є вихованками вишнівецької боротьби. І прагнемо до кращого. Мартіна зараз готується до чемпіонату світу.
У ліцеї дівчат нагородили. Тарас Бурак, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина.